Ми починаємо зі стенду Mazda, тому що вважаємо, що в сучасному автосвіті це найпрогресивніший бренд за дизайном автомобілів. Від ставлення до філософії, до концептів і технологій, які практично завжди примушують вас відвішувати щелепу. І цього року японці не підвели, представивши свою головну новинку – абсолютно нове покоління культового родстера Mazda MX-5. Підкреслюємо ще раз, це реально абсолютно нове покоління. Фактично єдине, що залишилося, це компоновка класичного родстера. Усе інше нове, навіть платформа. Цілковито нова, створена спеціально для MX-5 із задньою багатоважільною підвіскою і модулем для двигуна, який розташовано ближче до центру. Полегшений до 1000 кг кузов та ідеальна розваговка по осям 50 на 50. Хірургічно прорахований дизайн і мізерний коефіцієнт аеродинамічного спротиву і прогресивна моторна технологія Skyactiv. Знаєте, що усе це означає? Це означає, що навіть з компактними моторами, а для нової Mazda MX-5 призначено двигуни серії Skyactiv G об'ємом 1,5 або 2 літра, так от динаміка буде на рівні 7 секунд до сотні. Але головне навіть не це. Головне – це керованість і точність, тобто задоволення від драйву. І схоже, що вся технологічна інерція MX-5 спрямована саме на це. Як зрештою і дизайн, який увібрав у себе найкращі рішення у сегменті родстерів. Ні, не треба шукати тут елементів Альфа Ромео чи BMW Z4. Це власний дизайн Mazda, який японці назвали Кодо, що в перекладі означає «душа руху». Ця стилістика виявлена в нинішньому модельному ряду японського бренду. Але цей дизайн настільки вдало інтегрований в концепцію родстера MX-5, що робить його оригінальним і водночас безпомилково маздівським носієм філософії Кодо разом з іншими моделями. І, до речі, за першими враженнями першого прес-дня паризького автосалону, Mazda MX-5 вже визнана одним з головних шоу-стоперів. І далі ми говоримо саме про те, що збирає на автосалонах найбільшу увагу публіки.